Я, Василь,
Я, Василь,
беру тебе, Тетяну, за жінку
беру тебе, Тетяну, за жінку
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружжя,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи
Так мені, Боже, поможи.
в Тройці святій, єдиний і всі святі.
В Тройці святій, єдиний і всі святі.
Прошу ви, Тетяна. Я, Тетяна,
Я, Тетяна,
беру тебе, Василя, за чоловіка
беру тебе, Василя, за чоловіка
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність
вірність
і чесність і послух подружній,
і чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи
Так мені, Боже, поможи
в Тройці святій, єдиний і всі святі.
в Тройці святій, єдиний і всі святі.
Що Бог з'єднав чоловіка і не розлучує, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єднюю вас у це святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дві родини об'єднали два люблячі серця. Напевно, ми ще об'єдналися тут перед Богом, адже, дорогі молодята, ви молилися, ви щиро молилися, ви зовсім недавно приймали Євхаристійного Ісуса, і ви запрошували Його у своє земне життя, і ви говорили і говорите, що ви хочете разом з Ісусом пройти земне життя. А сьогодні, дорогі молодята, збулася ваша мрія. Ви йшли до цієї мрії, ви мріяли, ви, напевно, з нетерпінням чекали, як воно відбудеться, коли ви станете тут перед Божим престолом і перед Богом ви складете присягу, що ви будете любити один одного, що ви будете шанувати, що ви проживете разом ваше життя і ніщо вас не розлучить уже у цій земній дорозі. Дорогі молодята, ми чуємо сьогодні, потішаючи Євангеліє, де Ісус приходить На весілля у Кану Галилейську. Але біля Ісуса є пречиста Діва Марія. І зважте, дорогі молодята, дорогі гості, що євангельська подія, вона переплітається різними несподіванками, навіть випробування. І євангельські молоді, вони мають випробування, вони мають досвідчення, в них не вистачає вина. Завтра, після весілля, вони попадуть у дуже нескрутне, скрутне становище. І вони скажуть, і будуть осуджені. Але в ту останню хвилину приходить Ісус, і пречиста Діва Марія, вона каже: мій сину, допоможи тим молодятам. І справді відбувається, напевно, таке простеньке, малесеньке чудо, де Ісус перемінює воду на вино. Він допомагає молодятам в такому скрутному становищі. Дорогі молодята, і ви, напевно, сьогодні, адже наше сімейне життя, воно, напевно, є такою дорогою, а хто їхав гірською дорогою, хто знає цю дорогу з такими різкими серпантинами, де ти не знаєш, де тебе чекає багато випробувань, воно, напевно, нагадує нам наше земне життя. І ваше життя, дорогі молодята, воно в'ється тою самою дорогою. Пам'ятайте, що на цій дорозі буде, можливо, багато випробувань, буде чогось нового, буде багато несподіванок. Ми сьогодні переживаємо, і ви переживаєте, напевно, як ті християни у перші віки, коли їх переслідували, а вони ховалися, вони тікали, вони не знали, як все це буде проходити. Воно нагадує, напевно, сьогоднішній наш той час, коли і ми маємо таке сучасне випробування і таке терпіння. Тому, дорогі молодята, не бійтеся, довіряйте Ісусові, і разом з Ним ви пройдете ту дорогу випробування.